Доброго дня, дорогі мої глядачі. Щось я геть вибилася з графіку е, публікування своїх відео. Якось на тижні навіть не було можливості змонтувати. А сьогодні в нас вранці просто чоловік прийшов і розбудив. Сьогодні ж, ви розуміли, неділя, вихідний день, у мене ні нігтів немає, ні в школу на роботу мені не треба йти. І чогось чоловікові захотілося пів шостого ранку запитати, чи не планувалося у нас відключення газу. Бо зник вранці газ, він не міг собі нагріти чайник, щоб зробити каву. Я проснулася, подивилася повідомлення в ботах, нічого там не було. А потім собі подумала, кажу, а ти от мене зараз розбудив, спитав, добре, кажу, якби я знала, що він буде вимикатись цей газ, що б тобі то дало? Він посміявся, закрив мені двері і каже, добре, спи. Ну, але ми передзвонили в газову службу, питання вирішилося, приїхали ремонтники. Нас часто вибиває, буває, газ. І коли вмикаються котли, сьогодні вже другу ніч морозець такий тримає, люди починають котли вмикати, і йде, видно, якесь перевантаження, і воно десь вибиває. Ну, коротше, ми вже з газом, тепло, все добре, дуже оперативно, швидко вирішилось питання, то, певно, треба заплатити буде за газ, хлопчики працюють і дівчата, щоб зарплати їм були. Значить так, відео це вже з архіву. Цю роботу я робила ще в липні. Я буду пробувати, як воно зараз, в якому форматі вдасться його опублікувати, бо я знімала в горизонтальному, як для Інстаграму, мала туди публікувати про Ютуб, навіть ще думки в мене не виникало на той час. Тому якщо воно не розташувалося як зручно, то крутіть телефоном, пробуйте, бо міняти я нічого не буду. Е, значить, що, це була дівчинка, це не постійна клієнтка взагалі, вони приїжджають сюди до знайомих чи як. І один раз колись вона в мене вже була, корекцію ми її робили, а це прийшла на нарощення з нуля. Е, ну, я розумію, що для дитини школярки, восьмий чи який клас, сімсот гривень, я сказала за процедуру, що буде нарощення коштувати, там довжина така буде трошки. Я розумію, що, ну, якби гроші для дитини це не маленькі. А якщо вони приїхали там на тиждень, і мама, а, дві сестрички, вона була одна, а потім наступна сестричка прийшла, не пам'ятаю, чи в той день, чи через кілька днів. Теж вони зробили фактично однакові нігті, я вставлю обидві роботи сюди в кінці вже. Ну, по, по, процес покажу тільки на одній, а результат буде двох дівчаток. Вони потім ще й, до речі, сварилися за ці нігті одна на другу, що на ж ти зробила такі, як в мене. <laughs> Схожі.
І де питаю, і кажу, це мама дала вам на тиждень гроші, щоб ви собі мали на прожиття, а ви пішли і нігті поробили. Вона сміється, каже, ні, це хрещена мені на нігті дала гроші. Кажу, ну ладно. Я розумію, знаєте, як для дитини, яка це подія. От я не знаю, як вона щось не питала, я як часто вона робить нігтики, вона, здається, казала, що вже довгий час не робила їх на той період. От як їй хотілося їх канікули, да, в неї з'явилися ці гроші, можливо, на день народження хрещена подарувала чи ще щось. І просто хотілося зробити їх, ну, максимально. І я розуміла, що вона не переробить їх швидко. Хоча я не знаю, як вони відносились на корекцію, вона, звісно, не прийшла, тому що вони побули тут щось дві недільки чи скільки і поїхали. Вони не місцеві, ці дітки. І хотілося зробити так, щоб вона їх хоч трохи поносила. Ну, не знаю, чи мені то вдалося, я ж кажу, бо я не бачила. Мені завжди хочеться робити на совість нігті, да, я якби не роблю аби як, просто буває по-всякому, і то вже залежить від того, як люди експлуатують ті нігті. Ну, так як вони були тут, в них важкої тут роботи немає, то, можливо, трошки вони й поносили. Бо вдома, я знаю, в них, що є господарство, то чи надовго їм вдома вистачило цих нігтів, я не знаю. Але от хотілося їм тут, серед молоді, поки гуляють, побути красоточками. Ну, ми всі були, правда, підлітками, нам всім хотілося. Е, я скажу чесно, я не дуже, я не віддаю перевагу нарощенню на верхні форми. От серйозно, я кілька разів пробувала, і мені там опилу ще більше, ніж на нижні форми. Я розумію, що це все практика, е, тренування, це треба набивати руку, але якось в мене немає часу і немає особливого бажання. Але тут і, і в мене з підбором великі проблеми, от підібрати ці форми. Е, іноді попробую, попідбираю, попідбираю, вони не стають, я достаю бумажні форми і нарощую на бумажні. А тут от вони якось класно їй підійшли ці форми, прям стали так, ну то, що там десь в мене біля кутикули не дожалося, це вже моменти такі. Ну, це ти розумієш уже під час, коли багато разів працюєш і розумієш, де нажати, де трошки легше, де тиск відпустити. Але що мені сподобалося, що вони класно по формі їй стали, і вона хотіла чіткий квадрат. І от саме верхня форма, вона просто ідеальну форму робить, коли треба, ну, довгі нігті, да? То що коли робити на нижні форми, тут треба тобі працювати і соображати головою, як викладати ту архітектуру, чи як опилювати, то що ти робиш тільки підложку. Тут я теж е, працювала верхніми в техніки підложки, бо після опилу я буду робити ще вирівнювання гелем.
е, поверх. Але е, форма і архітектура якби мені першопочатково допомогли задати саме верхні форми. От в цьому мені тут зіграли на руку, що я хоч трошки там якось вміла їх ставити і працювати ними. До речі, вона пробувала, побачила, як я її руку весь час під ту лампу хочу поставити пальчика, щоб кутикулу підсушити. Каже, давайте я вам буду допомагати. Кажу, давай, кажу. <laughs> Дякую, я й сама хотіла тобі попросити, бо ми мало так якось балакали з нею, знаєте, вона школярка, я там спільних тем якось так небагато, сиділи мовчки, о, та й якось вирішили спільно попрацювати. Отак, думаю, добре, щоб і ти не скучала, і мені буде якось швидше. До речі, я пам'ятаю, дуже комфортно мені було якось працювати з цією дитиною. Вона так, вона з такою зацікавленістю спостерігала за процесом, їй так було все цікаво, що я там роблю. А мені якось так спокійно було, бо часом, коли мені дивляться під руку, я щось е, роблю, мене то напрягає. Ну, це більш коли вже такі дорослі якісь жінки. А коли дівчатка дивляться, мене якось це уміляє. Я розумію, знаєте, що дитина, можливо, от перебирає в голові собі. Вони ж, ну, багато хто хоче займатися нігтями, е, підлітки, і от вони собі щось там аналізують, піддивляються, якісь моменти. У мене є клієнтка, вона казала, що дочка в неї дуже хоче в майбутньому займатися нігтями, їй це подобається. І каже, просила, чи можна, ж, мам, щоб я з тобою поїхала на манікюр. Я кажу, ну візьми якийсь раз, хай там посидить, подивиться. Кажу, тільки за умови, що вона не буде мене на кожному кроці питати, що це ви робите, а це то просто сидить собі збоку, тихенько дивиться. Ну, я знаю, що вона буде там тихенько і дивитися, бо там і мама така скромненька, тиха. Так, ну що вам тут розказувати? Присушуємо ми зараз форми, виставляємо. Я нічого, там дещо викинула, де з кадра виходила деякі моменти. А відео, в принципі, недовге виходить, то я вам залишала все в реальному часі і нічого не пришвидшувала. В общем, форми ми вже поставили, поприсушували. Гель не сильно швидко він схоплювався. Ви бачили, як я лампою додатково ще промальовувала бічні стінки. То що точки вросту оголені на верхніх формах, оце, певно, найбільша проблема. Да? Затьок випиляти можна, біля кутикули випиляти можна. А ось я вставила цей момент, де я прихвачувала бічні. Це я, певно, одну руку зробила, а то зараз, певно, буде ще друга, не пам'ятаю вже. О, і він не надто швидко схоплює цей, цей гель. То, що я дивилася ще техніку, знаєте, коли промальовують вільний край, злегка, позна... так само спочатку злегка позначили оці точки вросту, зовсім тонко-тонко тут я трохи грубо їх зробила. Ну, це все ж, знову ж таки, практика, і ти розумієш це вже через багаторазове повторення, помилки.
Е, то там треба тоненько промалювати точки вросту, е, викласти вільний край. А, до речі, ще як викладають вони вільний край, це я не про свою техніку, це про ту, я яку дивилась. І е, позначають, коли приміряють форми, позначають ложе нігтьове, точки вросту, і потім, коли викладається вільний край, доводиться тільки до цих міток, він підсушується злегка, цей вільний край, а потім вже викладається ложе і ставиться форма на ніготь. То наголошувала майстер на тому, що коли ви підсушуєте оцей вільний край, ви його виклали, його треба трошечки прихватити, щоб він не тікав нікуди. То тут головне його не пересушити, каже, бо він потім може відщолкнутися. Ну от я якось сама не додумалась про цей момент. А от якби я раніше почула цю інформацію, можливо, тут з верхніми я б трошечки по-іншому робила. Бо я бачила, да, що ця пленочка, яку я промалювала бічні паралелі, що вона потім ніби додатково лишалася на гелі, як то відщолкувалася. Мені тоді в голову навіть не прийшло звернути на це увагу, що, можливо, я пересушую, коли прихвачую. Ну, як бачите, да, пиляти є, що вроді би ставилось воно хорошо. От дуже важливо от у верхніх формах, щоб оця контактна зона, да, її називають біля кутикули, щоб вона була м'яка. Зараз роблять вже нові форми, вже майстри і виробники зрозуміли, або вже майстри виробникам наголошують на тому, я не знаю, що вони з м'якими оцими контактними зонами йдуть і набагато зручніше ними працювати, бо в мене купа форм, і вони тверді, там половину форм треба просто повикидати, тому що працювати ними нереально, ти не можеш зманеврувати, під кутикулу вона там взагалі не зайде, та форма, а ну, та й піджати її нелегко поставити. Так, дівчата, ще в мене стільки інформації, і хотіла я вам фрези показати свої, які в мене в арсеналі, якими працюю, про витяжку. У мене купа нарізок, я купила вже нарешті витяжку. Ой, там ще з витяжкою такі історії. Я її купила і ще переробила під себе, не знаю, як воно там. Ну, в принципі, я вчора працювала нею, наче працює все нормально. Ну, джі пі ті трохи мені сказав, що я зробила дурницю. О, чоловік каже, ти не слухай того джі пі ті, ти мене питай. <laughs> Е, а отут я використовувала фрезу, я її певний час дуже любила, зелену ялинку. Зараз я дуже полюбила фіолетову ялинку від Хайтуса. І навіть вже й фіолетова в мене, якщо чесно, відійшла, вже є ще інші. Я вже повернулася знов до кукурузок. Я так зрозуміла, що якщо я накупляла якісь фрези, і вони мені через певний час не, не хотіла ними працювати, щось не зайшли, то їх продавати не треба. У мене таке було, що я продавала. А треба залишати, тому що через певний час я можу знову до них повернутися.
Так, ми вже десь тут, певно, скоро вийдемо на фініш. Я тут вже не знімала вирівнювання, наскільки я пам'ятаю, гелем поверх. Я вже, здається, після опилу я вам вставлю тільки кінцевий результат. Ну, коротше, пиляння було, дай Боже. А це, певно, да. Ага, попиляли, і я ще додатково перекриваю перед гелем базою, да, бо там же ж воно десь забирається, вона та база. Ну і такі нігтики вийшли. Вона така задоволена була, ви би бачили очі, очі цієї дитини, яка вона була щаслива. Вона мене геть обняла в кінці, як ішла. <laughs> Каже, я вам так вдячна. Так що я сподіваюся, що вона хоч трохи їх поносила. І нігтики сестри наступні вставляю. Ну і бачите, да, різниця невелика, там камінчики, там бантики. І ці нігті, щоб мали бути предметом радості, то вони стали цим камінь роздора, да, чи як то називається. Але в мене гарні кадри залишилися. От такі миле, такі ці милі ручки маленькі, знаєте. Все, бувайте, дякую за перегляд.